Липа – рід деревних рослин. Об'єднує близько сорока п'яти видів дерев і великих чагарників. Липу знають всі в нашій країні, адже дерево має цілющі властивості. Липа росте в лісах, садах, на міських бульварах і в парках. Липу шанували всі в усі віки, оспівували поети, воно символізує мудрість і гармонію, вірність і дружбу. Липа – медоносне дерево. З однієї квітучої липи середнього віку можна зібрати до шістнадцяти кілограмів меду. Листя, бруньки, квіти липи мають лікувальні властивості. З давніх часів використовують люди деревину липи. Деревина у неї м'яка. Липа завжди буде затребувана завдяки всім своїм цілющим якостям.